Повільно. Я витру вам обличчя. Залишилась хвилина. Як на мене, це ризиковано. Уповільнюється. Бачите? Обережно. Обережно. Зараз бахне. Заткнитись. Тримаю. Обережно. Обережно. Взяли. Обережно. Дайте мені виделку для равликів. Моя дружина. Не вигадуйте. Дивіться. Дайте мені спокій. Моя дружина он там. Он там. Мені начхати, дивіться, дивіться, ваша дружина. Відпустіть. Це ваша дружина. Це зараз вибухне. Ми загинемо. Крюшо. Крюшо. Мені начхати, начхати, ось, ось, дивіться. Крюшо. Ми зараз всі загинемо. Дивіться. Вибухнемо всі. Всі ось так. Ось так. Все зараз вибухне. Все вибухне, прощавайте. Прощавайте. Все зараз вибухне.
Шкода, що вона не вибухнула. Тоді б не знадобилось пояснень.
Celle que vous allez nous fournir?
А як ви все це поясните?
Про що ви?
Vous n'êtes pas ennuyé pendant ces quelques jours?
Здається, ви не дуже сумували ці кілька днів, чи не так?
N'est-ce pas?
Це все ви винні. Що? Моя кохана Жозефа Сесілія.
Messieurs, vos remplaçants manquent encore d'expérience, mais nous allons les aguerrir.
Панове, а вашій зміні поки що бракує досвіду, але ми їх усього навчимо.
Ailleurs,
А ви довели свій професіоналізм, і ваше місце тут.
vous avez fait preuve de beaucoup de courage. Votre place est ici. Mais pourquoi diable avoir voulu faire valoir vos droits à la retraite?
Але якого біса, скажіть мені, була прийнята ваша відставка? Пане полковник, ви ж самі нас звільнили.
Mon colonel, c'est vous-même qui nous avez foutu la porte. Comment? Vous n'avez pas demandé votre retraite?
Як? Ви ж написали рапорт про відставку.
Mon colonel, c'est vous avez demandé votre retraite.
Ні, пане полковнику, але ж ви писали прохання. Зовсім ні.
Requête refusée.
Прохання відхилено. Отакої.
Qu'est-ce que vous avez dit?
Що ви сказали?
Qu'est-ce que vous avez dit?
Що ви сказали?
А що я сказав?
Vous savez très bien ce que vous avez dit.
Ви чудово знаєте, що?
Et qu'est-ce qu'il a dit?
І що він сказав?
Il a dit,
Він сказав отакої. Оце дає.
soyez correct.
Будьте ввічливі.
Qu'il soit correct.
Хай буде більш ввічливим.
Штраф?